Петро Войт. «Розумних вбивають» із книги «Україна родом із села». Сімейство Пшеничних жило заможно, дружньо і весело. Не з якихось там чудес чи спадкових статків, а завдяки главі сім'ї дядькові Климу і господині тіточці Насті. В руках господині все ладилось, цвіло і співало. Робилось те без крику й гніву, а ласкою та душею, як у казці. Навіть голодні поросята не верещали, а стиха повискували для порядку, щоб нагадати хазяйці, що скоро їм пора обідати. Кури, гуси, качки та гендики водили за собою ескадрони потерчат. Доглядати за ними було кому, тому що в подвір'ї разом з курчатами підростало шестеро діток-помічників: три хлопчики батькові, три дівчинки мамі. Коли в неділю сімейством йшли до церкви, то були схожими на табунець гусеняток, які поспішали за гусаком. Старшенька Ганнуся вже три зими ходила до школи і дивувала вчителів пам'яттю й допитливістю. Осиливши грамоту, читала все підряд, від псалтиря до кобзаря. Твердим, непоступливим характером вдалася в батька і меншеньким братам та сестрам не давала байдикувати. Всі були при ділі, але й підпочивати вміли. Батько з матір'ю дуже гарно співало. Коли заводили пісню «Місяць на небі», вона лилася так щемно й душевно, що сам місяць заглядав у вікно, щоб взяти під голоском. Дитячі голоси звучали, як маленькі дзвоники за головним, коли правлять у благовіст. А коли на Різдво за гостями затягували «Ой, хмелю мій хмелю», то проїжджі на вулиці зупинялися, щоб послухати. Прізвище Пшеничний саме за себе говорили, що люди з роду віку живуть на землі і одне без одного існувати не можуть. Крім того, що дядько Клим дружив із землею, мав допитливий розум і руки з очима. Що раз побачив, міг зробити сам. В селі найшановніші люди – це музики, коваль і пічник. Без них ніхто не обійдеться, ні піп, ні вчитель. Дядько клав дуже добрі й гарні печі, які довго тримали тепло, і на його роботу завжди був попит. Крім того, він у старовірів, які тримали баштани, навчився вирощувати солодкі кавуни, які добре йшли на продаж. Умів дядько так планувати життя, що й зимою мав підробіток. До чугунки на станцію кониками вивозив пасажирів, заодно продавши там декілька десятків яєць чи квашених кавунів, які також брали з охотою. Може, комусь узимку було сумно, а сім'я Пшеничних працювала й навчалась. Ганнуся ходила до школи, хлоп'ята вчилися плести кошики з лози, а дівчаток бабуся вчила вишиванню.
Так і жили б щасливо та виростали в праці й любові діти, коли б не революція. Спершу селяни не зрозуміли, в чим її суть, і працювали в полі, втішаючись, що закінчилась війна. Але комуністам заманулося зігнати селян зі своєї землі в колгоспи, тим самим вибивши з-під ніг тисячолітню опору хлібороба. Не захотів Клим Пшеничний своє добро і реманент віддавати до колгоспу, не хотів працювати за чиєюсь вказівкою, за що і потрапив у вінницьку буцегарню. Там відчув і побачив справжнє лице нової влади. Були побої і знущання, але хлібороб вибрав тюремну неволю, чим жити в ярмі замість вола. Так і пропала душа українського сіяча, яка визнала свободу найціннішим у своєму житті. Насті лише передали з тюрми записку від чоловіка. «Насте, бережи дітей, особливо Ганнусю. Вона дуже розумна і колись народить розумних дітей. Лише навчи її приховувати свій розум і не висовуватись, бо при цій владі розумних вбивають». Тітка Настя теж була мудрою жінкою, зберегла всіх дітей, як заповів чоловік, і привчила їх, а потім онуків не висовуватись, бо розумних убивали. Як не голодом, то тюрмами чи засланнями. Отак і жила Україна під канчуками п'яного старшого брата. На любий прояв свого «я» лунало «шта, сильно умный». Бути розумним стало смертельно небезпечно, особливо коли при владі дегенерати. Зараз іде остання спроба українців на дебільне запитання «Што сильно умный» відповісти, що він справді не дурень і з дурнями знатися більше не хоче. Що українці хочуть жити в країні, де з повагою і шаною про людину кажуть: «Це розумна й поважна людина. Дивіться, діти, на неї і вчіться, щоб про вас так говорили». Українці більше не хочуть приховувати розум своїх дітей та онуків, бо Творець дав людині найбільший скарб, прирівнявши його з собою – розум. Післясмова. Цю історію розповіла донька отієї розумної Ганнусі. Вона насправді народилась розумною дитиною, все життя була відмінницею. Поки розповідала мені про історію, очі в неї зволожились і подробиці доставляли їй біль, але під кінець розмови призналась: «На жаль, я все життя старалась не виділятись, не висовуватись, як навчила мати й бабуся, але синів і онуків я цьому уже не вчила, бо Homo sapiens називається тому, що є людиною розумною».